Галина Орлівна у закутку. День у день будні, сірі, наче трава припорошеного провінційного міста. День у день голка і нудні викрійки. День у день проти неї у кріслі предводитель дворянства. Це так колись предводитель. Тепер розбитий, спаралізований Зосин чоловік. Громадянин Олександр Костянтинович Семиранський, що має вже шістдесят п'ять років. Увечері викрійки змінялися навчанням танців. Тоді приходила горбата Піщанська, бувша дідечка, сідала за розбите піаніно і довгими кістлявими пальцями рвучко била по клавішах. З-під її пальців жалібно виходив і скиглив вальс на сопках Маньчжурії, а шестеро зосиних учениць ритмічно і неритмічно відбивали «Раз, два, три, раз, два, три». Сама Зося, ще струнка й молода блондинка посередині хати. Кожна зі своєї лівої, зі своєї лівої, мідмуазель. Раз, два, три, раз, два, три. Крутиться Зося під звуки сопки Маньчжурії, і хвилинами їй здається, що це не маленька кімната, яка заміняла їй кухню, майстерню й танцклас, а що це велика гімназіальна зала, що навколо неї не дочки тутешніх непманів, а її товаришки, і що вона сама, Зося, не жінка-паралітика бувшого предводителя, а сімнадцятилітня Зосічка, яка смертельно боїться, щоб із її черевика не вилізла дірка на панчосі, що, мов на злість, роздерлася сьогодні. Раз, два, три, раз, два, три. Повільніше, мадемуазель. Вважайте, щоб у ритм музики. А через кімнату до Зосі перетягнено дві сірі нитки від двох блідосірих очей. Тяглися, тяглися і заплелися у ній гострим, трохи боязким питанням. В одну мить коло нього. Чого тобі? Нічого, ти так захопилася. І холодна рука предводителя пестить Зосине чоло. На коротку мить воно здригується судомою, але за мент Зося вже спокійна. Повертається до учениць. Досить, мідмуазель, на сьогодні. Дочки непманів уклоняються і йдуть із хати. А Зося коло вікна. Зося зелено-сірі очі у пітьму. Просто за вікном яр, а там степ. Темний, таємний. Тю-гу-гу, десь кудись потяг у степу. Шепототу, шепототу, відбив колесами і завмер.
За стіною Катруся з Івасюком по телефону розмовляють. Добре, приходьте, у нас сьогодні торт до чаю. Що? Ага, із Харкова привезли. Що? І товариша приводьте. Івасюк завокрфо, скорочення від російської завідуючий окружним фінансовим відділом, здається, Катрусин наречений. Значить, знову співатимуть до третьої ночі. А весняна ніч густа, мов смола, і в неї, як у смолу, Зося вливає свої думки. Шістдесят п'ять. Коли мені було двадцять, йому п'ятдесят п'ять. Ну, нехай революція, нехай немає предводителя, але ж часто і в шістдесят умирають. Шістдесят п'ять, а може буде й сімдесят, може й сімдесят п'ять. Очі з-під зведених брів стрілами у пітьму. А там, прошу, Софію Миколаївну, і вам сорок. Сорок. Повійнуло чорними крилами. Голка танці, танці голка. І оце крісло. На кріслі з виглядом навіки ображеної гідності предводитель. Я, мовляв, гордим лишуся до кінця. Чим гордитися, хотіла б я знати, чи не моїми поколотими руками. Зосині кулаки стиснені, повільно з ненавистю обертається у бік чорної маси на кріслі і застигає крізь горду гідність предводителя звірячо тривожний погляд. Будемо чай пити, відрізала коротко. Софія Миколаївно, та йдіть же до нас. Яка недобра, ніколи не витягнеш. Ніколи, Катрусю. Ходім до чаю, я для вас маю маленьку несподіванку. Пудрячи ніс коло дзеркала, крутилася Катруся. Яку? Не скажу, щоби скоріше прийшли. Спільними силами підсунули крісло до ліжка. Зараз вийду, Катрусю. Спільними напруженнями сунули предводителя із крісла, обвив жовтими мертвецькими руками її тонку шию. Не кидай так мене, Зосічко, мені муляє в боки. Покірно поправила подушку. Ти ненадовго, дитинко, пестить предводитель рожевого Зосиного лоба. Зося на швидку одягла блузку і на плечі накинула креповий шарфик, єдине, що зосталося від старих туалетів. У саїнок захисно. На столі самовар, навколо гості. У кутку коло піаніно Катруся з Івасюком і ще хтось. Софія Миколаївна, знайомить із товариством Катрусина мати. Від неї віє теплом і захистом. Вам варення чи торта?
Так наче забувся той час, коли не було хліба, так наче Зося не бігала позичати оце тільки що півсклянки цукру по сусідах. Зосі затишно, приємно, а з кутка м'яке контральто Катрусі. И всю ночь напролет громко пел соловей. Браво, браво! Ну, а тепер, Катрусю, чаю. Знайомтесь, Софія Миколаївно, Івасюк, а це його товариш, Петро Олександрович, здається. І раптом на Зосиних очах похитнувся самовар, блюдечко з тортом затанцювало, а сам стіл поїхав кудись далеко від неї. Лишилася тільки вона на своєму кріслі і зігнута постать над нею. Властиво, ми колись уже були знайомі, перервав Петро Олександрович незручну мовчанку. За чаєм тема українізація. Іван Митрофанович, бувши інспектор народних шкіл, ніяк не міг погодитись з новим курсом. Никогда не думал, что они мазепинствовать начнут. Івасюк насмішкувато. А тепер прийдеться подумати. Інспектор труснув розбитим цвікером. Насилие! Зося вся насторожі. У Зосі пульс відбиває одно. Петро, Петро, звідкіля? З-поза десяти років ніким не зігрітого життя, з-поза паралітика-предводителя. И всю ночь напролет громко пел соловей, заливається Катруся. Гей, перескочити б через віщось, щось би розірвати. Ось воно підступає до горла, благанням витискається на очах, що не відриваючись стежать за Петром. А назустріч, пам'ятаєш? Так, близько очі, близько груди, гарячі, невблаганні, а дорогі жорстокі очі через стіл. Сама ж. Так, так, сама, але ж і ти був жорстокий. Слаба, стиснулися густі брові. Схилила голову. От і присуд. Софія Миколаївно, з нами до саду. Катрусин голос. Здригнулася. Вийшли всі разом. Не озиралася, але чула, що Петро йшов за нею. Тепер уже поруч. Боялася обізватися, сполохнути хвилю. Нарешті самі, на боковій стежці коло лавки. Стали один проти одного. Він високий, чорний, вона струнка й хистка, мов стиглий колос. Дивився на неї довго й пильно. Стиснені брові потроху розходилися, губи складалися в усмішку. Ну, глянула на нього якось розгублено. Тоді взяв її тонкі поколоті голкою руки і ніжно по черзі поцілував їх.
Сядьмо. Швидко перебирала в голові, з чого почати, а він тихо оксамитово. Я вже все знаю про тебе, мені Катруся розповіла. Це ти замість того, щоби вразити, зігріло Зосю. Сама не знаючи чому, засміялася щасливо і радісно. Потім зупинилася, затуманилася несподіваною думкою. Але я ще нічого не знаю про вас. Я інженер. Тепер якраз тут направляємо дорогу. І тільки усміхнувся. Поки що і тільки. В усьому іншому вільний, як перекоти поле. Підемо, тут вогко, з полегшенням і разом із тривогою сказала Зося. Это уже переходит всякие границы, проплыла по стежці дама в товаристві інспектора. На днях я была в кинематографе, и представьте себе, они Наполеона заставляют говорить украинским языком. Насилие, насилие! Заплітав ззаду ногами інспектор. А на якій мові повинен говорити Наполеон? Підступно наївно запитав Івасюк. Как? З погордою глянула дама. Или по-французски, или во всяком случае по-русски. Ага, протягнув Івасюк. Петро взяв Зосю під руку. Зосю, нам треба поговорити. Ви довго ще тут пробудете, наче не почула Зося. До кінця місяця. Ми тут за три верстви залізничний міст будуємо. Як би так завтра? Я ждатиму. Софія Миколаївно, вас кличуть, гукнули з балкона. До завтра, шепнув Петро, стискаючи її похололі пальці. День за нудним гаптуванням чужих сорочок, день за уроками, а думки всі увечері. Йти, не йти. Як тільки скінчила навчання танців, Зося почала одягатись. Куди ти так? Тривожно витримано з крісла. На прохід. Ти нічого не казала. Що ж тут дивного? Злегка роздратовано стиснула плечима. Весна ж. Весна, зітхнув предводитель. Може, вас вивести на балкон? Зм'якла Зося. Я піду не раніш, як за годину. Предводитель на балконі, а Зося вже одягнена зупинилася коло вікна. Весняні раптові присмерки нашвидку пелинали кімнату. Йти чи не йти? Що за дурниці? Лише ж на одну годину, як із старим другом.
І всміхнулася своїй брехні. А живчики на лобі: Петро, Петро, з чого почати? Ну, добре, заміжжя, а потім що? Ах, порожньо і порожньо, чи не краще б узагалі? Дон-дон, прохрипів із французьким прононсом старий годинник. Восьма, здригнулася Зося, пішла по предводителя. Час до хати. Коли відходила, чула на собі його довгий погляд, погляд, який видалося, повний звірячого страху перед чимсь іще невідомим. Куди ми, властиво? Запитала Зося, коли колеса брички застукали по бруковій дорозі. До мене, обернувся Петро. Я думаю, так найкраще буде. Трохи зблідла. Це негарно, щоб так, не попередивши. Зосю, взяв її міцно за руку. Це ж ні до чого не зобов'язує. За дві години ми зможемо повернутися. Потім поклав їй руку до себе на коліна. Усе та ж сама нерішуча. Усміхнулася трохи винувато. А ти все той самий жорстокий. Глянув на неї довгим поглядом, тонка, з блідими устами і зелено-сірими очима. Ну, добре, Зосю, для тебе я буду м'яким. Тоді Зосині очі блиснули при світлі останнього загороднього ліхтаря, ледве чутно прошепотіла. Я якраз не хотіла б того, щоб ти був м'яким. Згасли міські вогні, як у глибоку воду поринули у пітьму, а з поля свіжо-солодкавий запах ярини, з поля весняний дурман. Сільська хата, на порозі підстаркувата жінка з жадібно цікавими очима. Хазяйко, стрічайте гостя, молоду привіз. Край неба підперезався червоним пасом, коли бричка під'їздила додому з зачиненими віконницями. Значить, Зосю, без вагань. Без вагань, відповіла шепотом. Я чекаю годину, тепер або ніколи. Так, твердо хитнула головою. Дім іще весь був у вісні. Потихеньку відімкнула англійським ключем двері і тихими кроками перейшла крізь темний коридор. Сталося, сталося, стукало в голові. Немає вороття. Як це добре, що вже немає. Перед дверима зупинилася. А що, якби просто лишити записку? І зараз же здригнулася. Ні, ні, це було би боягузтвом. Треба скоріше скінчити все. Рішучим рухом натиснула клямку.
Що це? Двері замкнені? Ні, це неможливо. Нетерплячим рухом штовхнула їх сильніше. Двері важко, начебто чимсь підперті, трохи подалися, збільшуючи отвір. І з якимсь моторошним чуттям Зося просунула туди голову. Просто перед дверима порожня постіль. Тоді, наче під гіпнозом, перевела Зося очі від ліжка до крісла, від крісла до столу, а потім поширеними зіницями від столу до дверей. Над людським зусиллям утиснула себе до кімнати. За дверима, підперши стінку, сидів предводитель. Очі його цибулями здивовано витріщилися з-під сивих брів, рот, наче перекривляючи когось, точив червоно-синю піну. Хотілося крикнути, побігти коридором, щоб ніколи не бачити цього. А ноги слабли, підламувалися, а очі самі заплющувалися. Сліпими рухами намацала крісло, підкошено впала, враз у голові закрутилося, задзвеніло. А далі нічого, порожнеча, зелений світ, вата. І раптом гостре чекатиму годину. Від цього одразу розкрились очі. Він тут, він жде, це ж визволення. Зірвалася з крісла. Туди, до нього. Просто неї перекривлений рот. Таки підеш. Подалася назад, розширені очі до нього. А що ж зупиниш? Дон, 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 прохрипів годинник. Пора, уже година. Треба якось повз нього, треба ці двері. Ну ж! А назустріч глузливо вирячені цибулі. Ну йди, чому ж не йдеш? Піду, чуєш, піду, з силою тягла себе до дверей. Так, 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 застукотіли за вікнами колеса брички. Зірвалася з місця. Рятуй, зажди! До дверей, за ручку, в коридор. Ноги крила на ганок. Чекай! Перед ворітьми на свіжій землі слід від брички.